Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Як обіцяв Wargaming, сьогодні опублікована інформація по дню народження World of Tanks 2023. Це дуже така класна новина, тому що з того моменту, як ми дізналися, що буде день народження World of Tanks святкування із подарунковою машинкою, от конкретно, якщо ми подивимося, вона тут показана, отримайте AMX 13 FL11. Ця машинка так, 5 рівня, але тим не менш, для подарунка доволі непогана машина. Вона не імбова, я не хочу сказати, що це імба, але тим не менш подарункова машина за просто так, 5 рівня, преміумна. Це дуже класно. Крім цього, буде магазин, в якому ми будемо купляти за спеціальну валюту 2D стилі, там інші товари. Крім того, будуть, ось дивіться, скористатися бонусами та знижками, будуть знижки на техніку і на все інше. Ми зараз це все розберемо так само. Буде зазирніть на святковий розпродаж, буде святковий розпродаж. І, до речі, у нас у вересні виходить колісна техніка Британії. І ось у кількох наборах цього розпродажу буде GSOR 1010, новісінький британський колісний середній преміум танк 8 рівня. До речі, не було інформації, куди Wargaming може його засунути. Як бачите, засунули от конкретно в подію 13-ї річниці World of Tanks. Зараз також це все розберемо, хоча тут ще кнопочка не активна, дізнатися більше. Обирайте свою команду, буде така ще як міні-ігра. Там команду вибираємо і можемо отримати плюшечки різні, отримати твічдропси і так далі, і так далі. Але перед цим давайте розберемо все по відеоролику. Короткий відеоролик Wargaming випустив, як завжди, класний, атмосферний. Давайте подивимося його, але не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і прокоментувати. Ви найкращі. І так, поїхали дивитися відео.
Привіт, танкісти! Останнім часом ми разом пережили багато яскравих моментів у грі. Перші запуски натиску, сталевий мисливець відродження та Вафентрагер, новорічний наступ і навіть космічна пригода, танки, режими, мапи. І все це лише за останній рік. А скільки всього ми бачили у World of Tanks за ці 13 років? Забагато, щоб це не відзначити. Адже цього місяця гра святкує свій день народження і запрошує всіх друзів. Заходьте у гру, поринайте в атмосферу події, виконуйте легкі святкові завдання й отримуйте нагороди. За 8 завдань ви отримаєте преміум танк 5 рівня AMX 13 FL 11. Повеселіться на ньому як слід. Не забувайте витрачати святкові монети. Ви отримуватимете їх щодня за вхід у гру та виконання святкових завдань. А далі просто вибирайте призи до душі. Корисні ресурси, вдосконалене обладнання, яскраві 2D-стилі, зокрема 4 нові, незабутні деколі. Стільки всього. А ще можете приєднатися до однієї з трьох команд, щоб отримати додаткові призи. Долучайтеся до всіх активностей, згадуйте найяскравіші моменти за цей рік, отримуйте подарунки, користуйтеся знижками й особливими пропозиціями.
Дивіться, народ. Показано було до цього, що ми вже подивилися. Достатньо виконання всього 8 завдань для того, щоб отримати преміум танк 5 рівня. Той, що в нас головний подаруночок, FL той 11, чи як він там називається. Потім, дивіться, у нас буде можливість отримати знижку на прокачувану техніку в відсотках, я так розумію, це зможемо вибрати як на Новий рік, на будь-яку техніку, наприклад, там з третього там, чи з якого рівня по 10, можливо, буде на всі рівні, одну техніку можна вибрати по знижці, хоча тут не точно, це я так говорю. Будуть, дивіться, знижки на стилі, 2D стилі, от конкретно тут картиночка 2D стилів, буде знижка у відсотках на купівлю за золото, я так розумію, тому що золото намальоване. Буде знижка на навчання екіпажу. Ну, це мається на увазі ті, хто донатять у екіпаж. Ну, я не бачу в цьому ніякого сенсу золото переводити у досвід екіпажа. Буде знижка, от дивіться, в сріблі на обладнання. Оце, до речі, хороша штучка. Якщо буде знижка, там, наприклад, 50%, можна буде затарювати ті машини, коротше, які у вас без обладнання. Ну і резерв брати. Само собою, дивіться на спорядження. Спорядження так само треба закупати, коли знижки. Ви економите в половину. Це дуже класна штука, я давно так користуюся, навіть до пайків останнім часом почав закупати, для того, щоб вони в мене в резерві були. Тому що ми зможемо їх продати. От, наприклад, якщо по 10 тисяч ти до пайок візьмеш там 50 штук для нації, для кожної. Якщо вони вам не треба, ви можете продати за ті самі 10 тисяч, тому що без знижки вони за 10 продаються в півціни. І дивіться, буде знижка на дні преміум аккаунта, я так розумію. Плюс до того, там було показано, от, наприклад, де воно, де воно, де воно. Ось що буде три команди, ми на це подивимося. Три команди, ну це просто так інтерактивні такі команди, я так розумію, хто куди захоче, туди й піде і буде отримувати там мілкі плюшки додаткові. Тому що якщо в команду не вступати, то ви типа нічого не отримаєте. Давайте зараз додивимося і будемо розбирати все конкретно.
Ну і просто розважайтеся, адже день народження танків – це не лише знаменна дата для гри, це свято для всіх нас, для мільйонів танкістів. З днем народження World of Tanks, бійці!
Все. Відео дуже коротке, буквально там 1,5 хвилини чи скільки. А якщо конкретно по регламенту, то день народження World of Tanks 2023. World of Tanks відзначає річницю свого запуску та запрошує всіх на святкування, яке проходитиме з 10 серпня з 7:00 до 21 серпня з 7:00. Тобто 10 серпня, от дивимося, у нас виходить в четвер і до якого там до 21-го. Дивіться, півтори неділі з четверга і аж по включно неділю. Півтори неділі в нас це буде святкування, і ми зможемо фармити ці всі монетки і так далі, і так далі.
Виконуйте спеціальні святкові завдання, отримуйте новий легкий преміум танк 5 рівня, заробляйте святкові монети, які можна буде витратити в магазині події, та просто насолоджуйтесь грою. Це дуже круто, відео таке, знаєте, душевне, класне, як завжди. У ВГ виходить відоси робити класні. Заходьте в гру щодня і виконуйте святкові завдання. Виконуйте святкові завдання та щодня заходьте у гру, щоб заробляти святкові монети, які можна обміняти на різні ігрові предмети в магазині події. Зараз ми розберемо ще магазин події, тому що там дещо є таке більш-менш цінне, що можна забрати. Ви можете отримати до 48 монет за завдання та вхід у гру, а також одну додаткову монету, якщо знайдете приховану пасхалку. Святкові завдання активуватимуться щодня і залишатимуться доступними до 21 серпня, тому ви зможете виконувати будь-яку кількість завдань одночасно. Святковий магазин закриється 28 серпня. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що не обов'язково кожен день виконувати всі завдання. Тобто, якщо ви, наприклад, от 10 числа не змогли пограти, а 11 зайшли, то ви зможете виконати паралельно і задачку 10 числа. І якщо ми подивимося от по цих, так скажемо, картках, то в нас буде раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 це вже буде достатньо у нас завдань для того, щоб забрати преміум танк 5 рівня. 9, 10 і 11. 11, правильно? Ніби так, ніби 11, далі вже немає. І давайте подивимося по самих завданнях. От завдання, я так розумію, першого дня буде ось доступно з 10 серпня, правильно. Ось на одинці виявити дві машини супротивника впродовж бою. Нагорода один день преміум аккаунта, святкова монета дві штучки. І взводом можна буде виконати так само завдання. Це дуже просто робиться, навіть якщо ви взводом не катаєте, просто в бою додалися до якогось чувачка і катаєте. Завдати 2300 одиниць шкоди техніці супротивника за будь-яку кількість боїв, граючи в взводі. Ну, тобто ви можете виконати, навіть якщо самі граєте. Потім другий день, я так розумію, ось доступно з 11 серпня, тут тільки наодинці можна її виконувати, одна задачка, посісти місце в топ-7 своєї команди за завданою шкодою. Ну, ви розумієте, що це дуже прості завдання для того, щоб практично всі виконали, хто захочуть ці завдання і змогли отримати преміум машину і плюшки із магазину. Наприклад, на третій день, доступно з 12 серпня, бачите, завдати шкоду 10 машинам супротивника за будь-яку кількість боїв, граючи в взводі. І наодинці виявити 5 машин супротивника за будь-яку кількість боїв. Ну, ви розумієте, що це прості задачі. Так, там більше прийдеться пограти, тому що там були дуже прості, тут вже трошечки важче, але тим не менш. Ось дивіться, здобути 1500 чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. І так далі, і так далі. І от останнє, давайте подивимося, які тут у нас завдання. Завдати шкоди 7 машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Ну, ви розумієте, що тут простенькі завдання. І взводом завдати 2500 одиниць шкоди техніці супротивника. І ми будемо в основному фармити тільки святкові монетки. От дивіться, святкові монетки, святкові монетки, святкові монетки. Тільки за першу завдачку нам Принципово дається нагородний один день преміум аккаунта. Ось 11 цих завдань. Виконавши 8 святкових завдань, ви отримаєте AMX 13 FL11. Цю машинку я вже розбирав у новинному ролику. Можемо подивитись, тому що вона, наскільки я знаю, скоро навіть з'явиться в клієнті гри. Це якщо 10 числа почнеться, завтра в клієнті гри вже буде ця машинка, і ми подивимося схему бронювання, хоча там ніякого броні нема. І розберемо, я думаю, ще повторно її для того, щоб всі розуміли, що це за машина. Так що не забуваємо підписуватись на канал. І дивіться, витрачайте святкові монети, перейдіть до святкового розділу внутрішньоігрового магазину, щоб побачити різні ігрові цінності, які ви зможете отримати за святкові монети. Серед доступних товарів 6 2D стилів, зокрема 4 нові, які чудово виглядають на тлі тропічного пляжу, безліч деколей, що випромінюють настрій веселої пляжної вечірки та присвячені важливим подіям 13-го року гри. Досконале бонове обладнання на ваш вибір, кредити, особисті резерви, спорядження та багато іншого. Звісно, тут ціни немає, от конкретно що скільки коштує. Я, наприклад, хочу оцей стиль, от дивіться, 2D-шний прикольний, дивіться, який він на вид. 2D стиль морський захід сонця. Тоді оці, напевне, я декольками практично не користуюся, але ці дуже красиво виглядають, я, в принципі, їх хочу забрати. День народження WOT 2023. Це, звісно, взагалі не потрібно, ну от конкретно для мене, якщо чесно, я скажу. Дивіться, можемо забрати ще один день танкового преміум аккаунту. Можемо забрати, хто ще качається, завдання на X5 досвіду, ну, в принципі, це таке другорядне. А що ще саме прикольне, удосконалене обладнання на вибір. Використовуйте це обладнання, щоб підвищити бойову характеристики техніки. Ну, зрозуміло. Тобто обладнання на вибір ми можемо взяти. І набір нових 2D стилів. Я не знаю, скільки що буде коштувати. Набір, це мається на увазі ось ці 4 2D стилі, я так розумію, можна взяти як набором, може по якійсь знижці, ну кому вони потрібні. Тому що тут ще ось, дивіться, два 2D стиля, ну вони не так красиво виглядають. Не знаю. Це вже будемо дивитись, тому що цін от конкретно немає, скільки що буде коштувати. Кое-що можна повидьоргувати, але саме цінне це, звісно, обладнання, і можна 2D стиль якийсь видірнути. Оце так само універсальний посібник, це також прикольна штука, кому потрібно, можна взяти. Хоча, я ж кажу, це треба раціонально використовувати і забирати тільки те, що саме цінне. А от конкретно в нас ця машиночка. Машиночка, в принципі, я її вже розбирав, я ж кажу, бронювання ніякого нема. У нас 40, 25, 20 башта, корпус 50, 20, 15. Ну, ви розумієте, що всі її будуть пробивати. Це ЛТшка, у неї огляд 360 метрів для п'ятого рівня, це не найгірший результат, тому що, звісно, для ЛТшки огляд треба розкачувати, але тим не менш. А що саме прикольне, дивіться, це, ну, дві ще позиції самі прикольні. Скористайтеся бонусами та знижками. Дивіться, з 10 серпня з 7:00 до 21 серпня 9:00 за Києвом на вас чекатимуть знижки на більшість досліджуваної та колекційної техніки 6-10 рівнів за кредити.
Тобто, бачите, із 6 до 10. Я думав, що там буде так, як на Новий рік, а ні. Тут написано 6 до 10 рівнів за кредити. Знижки на елементи зовнішнього вигляду за золото, ну це не цікаво. Вигідний курс конвертації вільного досвіду у досвід екіпажу, це також не цікаво, я не розумію, хто буде голду в екіпаж витрачати. Знижки на навчання та перенавчання екіпажа, а також зміну спеціалізації. Ну, в принципі, це може хтось використати, кому потрібно от конкретно якийсь екіпаж там перенавчити. Х2 до досвіду за другого переможного боя дня, з другого переможного боя дня. Ну, це, звісно, щось не розумію. Подождіть. Х2 до досвіду з другого переможного бою дня. Дивіться, Х2 постійно буде діяти. От в ці дні буде постійно діяти Х2 до досвіду. Ті, хто качається, їм буде цікаво. Х5 до досвіду за першу перемогу в день. Х5 за першу, Х2 послідуючі бої. Це класно. Тільки це з 16 серпня до 21 серпня. Знижки на обладнання та спорядження за кредити. До речі, будемо затарюватися. Вигідний курс конвертації елітного досвіду у вільний. Бачите, викачали досвід кампанзером і тепер хочуть, щоб люди міняли голду. Знижки на купівлю танкового преміум аккаунту. І тепер дивіться, що ще саме прикольне. Зазирніть на святковий розпродаж. От стане доступно через один день 12 годин. Порадуйте себе чи своїх друзів наборами з рідкісною та цінною технікою, стилями та членами екіпажу, деяких з яких можна було отримати в межах минулих ігрових подій. У кількох наборах буде GSOR 1010, новісінький британський колісний середній преміум танк 8 рівня. Тобто GSOR ще він не вводився у нас в гру, його так само ще досі немає в клієнті, він буде доданий в оновленні. От завтра, як додадуть, ми подивимося і на GSOR, і на п'ятірку на оцю подивимося AMX 13 FL 11. Так що кажу ж, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте, що ви думаєте на рахунок цієї події, тому що подія, в принципі, вона не грандіозна, як ми бачимо, але все ж таки можна поживитися багатьма речами. Як мінімум можемо забрати один преміум танк, плюс до того з магазину кое-що повидьоргувати. І це дуже круто. Всім дякую за перегляд, коментуйте, що ви думаєте на рахунок цієї події, чи вам подобаються такі подарунки, які пропонує Wargaming і конкретно World of Tanks. І не забуваємо ставити вподобайки. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.